Пекельно смачний привітик моїм файним підписникам та гостям. Рада вас вітати на каналі Язиката Хвеська. Сьогодні я до вас смачним домашнім заливним яблучним пляцком. Він дуже простий, бюджетний і тут цілий кілограм яблук. Яблучка вибирайте, які у вас є, з тих і готуєте. У мене вдома були ось такі виросли червонобокі, червонощокі, жовтенькі, зелененькі, з яких було, з таких я і приготувала. Вся кількість необхідних інгредієнтів внизу в описі під відео. Миємо наші яблучка, нарізаємо тоненькими скибочками з шкіркою, шкірку ми не знімаємо, видаляємо тільки серцевинку. Шкірка в нас буде слугувати як каркас. Вона буде тримати форму, і ви знаєте, що в шкірці найбільша кількість пектину, а пектин то такий природній клей. Ви вже собі вибирайте сорти яблук з тонкою шкіркою і так само нарізайте їх тонесенькими скибочками. Я колись готувала і без шкірки, і шкіркою, і по-всякому. Смакує і так, і так. Ну що, музику ми послухали, яблучка порізали, показую, якими скибками. Ось бачите, як на відео. Не так, не товсто і не дуже тонко. А зараз будемо робити наше тісто. Збиваємо яєчка, до яєчок додаємо дві склянки цукру. В наших рецептах, в моїх рецептах в подальшому будете бачити, у нас у грамах нема, у нас усе у стакані, такий, знаєте, як колись був стакан гранчак. Колись вагів не було, як тепер на зараз все є, все міряли гранчаками. І так у мене всі рецепти, не в мене, а в нас, в мами моєї, записані мірка, стакан, гранчак. Знаєте що, мої файні підписники та глядачі, е, мій канал зовсім молоденький, от тільки нам три тижні. Я починаю свій шлях і мені хочеться, щоб усе було чесно. Бо я така сама господиня, як ви, я не професійний шеф-повар, показую все, як є. У рецепті було шість яєць, я дала чотири штучки. І з чотирьох штучок яєць вийшло теж нормально і смачно. Е, знаєте, на моєму каналі все буде просто, чесно, без понтів, без прикрас, але з душею. Тільки правдиві та перевірені рецепти роками та часом. Ну, звичайно ж, будуть і нові рецепти, але зараз тільки правдиві рецепти, перевірені роками та часом.
Змащую форму, дно та боки форми маслом. Можна присипати манною крупою, можна не присипати. Я застелила пергаментний папір, викладаю на форму яблучка, добре втрамбовую. І будемо завершувати наш етап приготування. Зараз додаю в яєчну суміш кефір, який постояв та подружився з содою. Зараз ви побачите, який він пухкий став. Вливаємо в яєчну суміш, додаємо два стакани борошна, вони вже в мисочці стоять. І все, і ще гарно міксером збиваємо. Наша суміш получиться як рідка сметанка, і тією сумішю заливаємо наші яблучка і ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно до години часу. Але, як завжди, мусите орієнтуватися по своїй духовці, бо в кожних духовка різна, тому такі справи. Ну не будьте ви вже такими скупими, бо я маю до вас проханячко. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, запаліть українське слово, щоб україномовного контенту було якомога більше. Давайте разом творити український YouTube. Пам'ятайте, мова наша зброя, а кожен ваш перегляд – це постріл у ціль. А я вам дякую, що були зі мною. Від душі вам бажаю мирного неба над головою, здоров'я, любові та добра. Будьте всі щасливі. До нових зустрічей на каналі Язиката Хвеська.